Всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання. Перед переглядом відео хотів би вас попросити підписатися на канал, поставити лайк, також якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео.
Всему есть своя цена.
Сьогодні у нас завдання хрустящої делікатеса. Нажимаємо прийняти.
Справедливость восторжествует.
І побігли лупашти пауків. <clears throat> Так, де ті пауки? Так, дивимося по карті.
Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание. Не сейчас. Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, друзі, десь тут ці пауки. Дивлюся на карті, десь вони тут повинні знаходитися. А, от є. 14 рівня вони.
Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. Я пока не могу использовать эту способность.
Надо подождать.
Прикол в тому, що ми вбили паука і нам не дало цю ножку його, чи що там воно мало дати. Ладно, йдемо далі. Блін, де ці пауки?
Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Это заклинание еще не готово.
О, друзі, перша є пауча лапка. Хрустяща ще й. От нам таких треба 5 штук, коротше, набити. Після цього ми можемо віднести тому самому NPC, який нам видав це завдання.
Надо подождать.
Да, я бачу, не дуже воно так хорошо падає.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Ну, то з двох монстрів випала тільки одна лапка. О, ні, от ще раз випала. Ну, якби отак, всіх монстрів ми, коротше, і фармимо. Друзі, продовжуємо ще після того, як я... Друзі, набили ми цих 5 лапок паучих для завдання. Тепер нам потрібно здати завдання. Повертаємося в селище, там, де ми брали в NPC завдання. Коротше, ітем ці паучі палички, як не лапки, палички, випадають тільки з пауків. Все, більше їх ніде не можна буде достати. А, да, ще один такий момент. Можна достати їх на аукціоні, купити. Тобто можна злітати в город, купити і назад, типа, тепешнутися або просто прилетіти назад.
Все, якби. Ну, тобто таких два є тільки способи. Це кому там лінька йти, коротше, фармити цих мобів. Ну, в принципі, там вони хорошо падають, так що якби ніяких таких складностей не повинно бути. Я розумію, якби там вони падали, до прикладу, одна там з 10, тоді да, краще просто полетіти, купити на аукціоні і все. Блін, як сюди зайти? Друзі, от ми прибігли до того NPC, де ми брали це завдання. А тепер потрібно просто його здати, принести цих 5 лапок йому павучих, ось здаємо.
Выбирай быстрее.
І вибираємо собі награду. А, тут не треба вибирати, просто нам дається рецепт і плюс хавчик дає. Плюс хавчик, який дає нам баф на виносливість і дух на 4 одиниці повишає. Все.
Не теряй самообладание.
Нажали кнопку завершити. Все, завдання в нас виконано. Я вам всім дякую за перегляд відео. Всім гарного вечора, дня, всім пока.